Привіт! Мене звати Аліна, я з української агенції нерухомості Realtor три D в Іспанії. І зараз ми підловили нашого менеджера з продажу Олену. Олена, добрий день.
Добрий день, Аліночка. Як справи?
Так. Добре, а у вас як?
То, то доб'я, <laughs> то доб'я.
<laughs> Muy bien.
Ну, я.
Е, так, мені тут сорока на хвості принесла, що у вас нещодавно було два завдатки з продажу, так?
Так, так.
Так.
Є, було таке.
<laughs> Супер.
І що далі?
Скажіть, люди м, купують це для себе чи під інвестицію, під здачу?
Е, Дивіться, о, саме ці дві останні угоди, які ми плануємо, це дійсно інвестиція. Тобто люди будуть ці квартири вже готувати і здавати одразу після купівлі.
М, супер. Тобто, виходить, через десь два-три місяці у нас буде ще декілька квартир під здачу, правильно?
Я думаю, що може і швидше.
Може, і швидше.
Ну, але вже так станов... треба становитись в чергу, записуватись, і я вам повідомлю дату наших угод.
Мгм. Дякую. Ви почули, друзі? Тобто, якщо ви хочете стати першими, хто побачить ці нові квартири е, в оренду, ви маєте позвонити нам в особисті чи написати. Ми з вами зв'яжемось, запишемо вас в спеціальний наш список. І тоді, коли будуть відомі вже ці квартири, коли вони вже будуть вільні, буде відома ціна, е, ми першим, ті, хто у нас є е, в списку, ми їм відсилаємо, і ви тоді матимете можливість першими отримати нові квартири в оренду влітку в Іспанії, біля моря. Тому не зволікайте, дзвоніть і будьте першими.